Це на дві тисячі одинадцятий рік, звичайний один і шість атмодвигун в R-Line. Масочки, це у нас просто накладочка така гарненька, гарно виглядає. L E D-лампочки встановлені, L E D Д Х Ошечки, гума у нас встановлена зимова. Електропакет є, він повний, просто тут у нас тільки два підйомника, і також ззаді є. Вони працюють, все добре. У нас пробігу сто п'ятнадцять, зовсім маленький пробіг. Є туманочки задні. Мультимедіа у нас з блютузом, гарно музика грає, приятно. Тут такий ще шильдик хтось вклеїв S-Line, також присутній тут а, прикурювач є. Оп. Можна його виняти і буде розеточка вам на дванадцять вольт. Механіка у нас п'ятиступочка. Задній ряд у нас також в гарному стані, тут також чохли. Є електроподйомник, я вже, як я вже сказав, тут, до речі, воно таке все, як наче карбоном плівкою такою затягнуто, і передня торпеда вся також затягнута плівкою такою все. Оп. І позаду місця достатньо багато, але я з великим ростом трошки упираюсь коленкою. Но я думаю, що кудись кілометрів за сто-двісті можна проїхати з комфортом. Під полом присутня у нас повнорозмірна запаска, домкрат, гаечний ключ і є, звісно, буксировочний крюк. Багажник здоровий тут, коврик такий з великими бортами, якщо тут щось розілється, можна його акуратно скласти, виняти і нічого у вас в машині не розілється. Ось такий варіант у нас тепер з'являється на AutoPOINT. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!